День знань – це день, коли у думках дітей надія, а серця сповнені вірою в успішне майбутнє. Під покровом тривог і вимогах обмежень ми продовжуємо навчання. Навчання, яке переплелось з онлайн-світом та звичайними класами, стало символом відваги і волі. Діти – майбутнє, і жодна війна не зможе відібрати в них віру і надію у щасливе завтра. Наші учні прагнуть до знань, нехай їх мрії, як зірки, освітлюють дорогу до знань і перемоги. Шановні педагоги, велика вам шана! У ці нелегкі часи саме від вас залежить майбутній розквіт нашої країни. Вітаємо з Днем знань і початком нового навчального року!